Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз І сьогодні ми з вами відкриємо не зовсім Kinder Сюрпризи, а яйце сюрпризи від фірми Озмо. Вони з'явилися у всіх супермаркетах, мережевих супермаркетах України А Т Б. Отже, ми переглянемо з вами п'ять штук. Я не знаю, що там за іграшки, яка серія. Я знаю, що ці е, сюрпризи виробляє Туреччина, і мої знання на цьому завершуються. Ціна трошки приємніша за Kinder Surprise, е, трошки менше одного долара. Зараз в мережевих магазинах А Т Б. Отже, п'ять штук сьогодні відкриємо, подивимось, що там за серія, якої якості іграшки. Ну, і роздивимось, які вони. Давайте ж ближче роздивимось наші яйця Kinder Surprise. Це у нас ось такі шоколадні, саме яєчко у нас намальоване. Я так розумію, що воно двох видів шоколаду. Тобто тут буде і молочний, і білий. До речі, є маркування українською мовою. Строк придатності у нас до двадцять першого десятого двадцять п'ятого року. До речі, це у нас, бачите, рік строк придатності. І, до речі, тут є імпортер А Т Б Маркет. Написано все українською мовою. І виробник у нас, о, дуже складно прочитати, бо все трошки пом'ято. Ну, я бачу, тут написано Туреччина. Країна походження Туреччина. О, є у нас тут е, стікер, де відкривати. Відкривати тут. Отже, є різні обкладинки. Я знайшла чотири види. Це отак з зірочками, з сердечками, просто такий з посмішкою і веселий. Тут у нас написано Lucky, Happy, Pretty і Funny. Ну, подивимось, що у нас тут Lucky, що у нас тут Pretty. Таким варварським способом їх відкриємо. Воно вже лопнуло. Саме яйце тут я його надавила. До речі, фольга, ну, по якості краще за Kinder Surprise, вона міцніша. Ось так виглядає саме яйце. О, тут вкраплення і чорного, і молочного, і білого шоколаду. Ну, принаймні, на вигляд це ось так. Тут нічого, просто шоколадне яйце. На смак ми спробуємо за кадром. І ось така капсула. Так, трошки нагадує Kinder, але є свої відмінності. До речі, тут є дірочки. І тут у нас іграшка. Іграшка – це саме шоколадне яйце. І, я так розумію, воно у човні, бо є весло, дуже нагадує. Якась інформація тут. Це нам не цікаво. І отака у нас підсерія, я так розумію. Спортивні у нас оці яєчка.
Ну і тут невеличка інструкція зі збірки. Також є ку ар-кодик для застосунку, якщо ви захочете з ним погратися в застосунку. Отже, ой, якщо яєчко в кіндер — це кіндеріно, то це Озмік. Нехай це буде він. Щось я не можу застібнути. Так, туго. А може це так спеціально зроблено, щоб було туго. Так, мабуть, спочатку треба дати йому весло, а потім вже прикріпити. Даємо йому весло і прикріплюємо до човна. І цей у нас Озмік займається веслувальним спортом. В принципі, іграшка непогана. Ну так, деталізація могла би бути кращою, але, ну, в принципі, непогано. Човен зроблено всі рисочки, полосочки, все зроблено, смужечки. Тут у нас посміхається наш Озмік. Будемо називати його Озмік. Якщо в кіндері кіндеріно, то тут Озмік. Весло, ну, в принципі, у мене питань немає. Якість пластику приємна на дотик. Ну так, трошки більше, може, якоїсь деталізації я б додала, ну, але, в принципі, непогано. Отже, давайте ось так розкладаємо. Давайте наступний Фанні. Цікаво, а е, вираз мордочки на шоколадці також буде змінюватись. Зараз ми це перевіримо. Так, тут у нас е, обкладинка повторює, ну, майже повторює у нас е, шоколадне яйце. Ой, трошки зламалося, але це ми швиденько приберемо з кадру і потім покуштуємо. А нас цікавить, звісно, іграшка. Іграшка інша, нам пощастило. Ось такі деталі, і, судячи зі всього, це інша серія. Тут у нас морська серія. Це у нас дельфінчик, русалонька і морський коник. Три іграшки в цій підсерії. Як на мене, дуже гарно. І у русалоньки вона може трошки махати хвостиком. Не мушлі замість навушників. Закрила очі, слухає музику. Цікаво, яку музику слухає на дні океану? <laughs> Ось такий у неї хвостик. В принципі, дуже прикольно, але м, трошки в мене оце з'єднання деталей, що я не можу його з'єднати до кінця. Тут, в принципі, все з'єднано до кінця, окрім Я вже докладаю максимальних зусиль, але не можу все одно з'єднати до кінця. Трошки, трошки не проробили цей момент з'єднання деталей, трошки гуляє. Ось, ми вже зібрали дві серії. Точніше, не зібрали, а знайшли іграшки з двох підсерій цих озміків. Отже, давайте наступного оцього. <clears throat> Він у нас веселий. Також яйце у нас... Ага, тут у нас веселий, просто очі сердечка, а тут у нас очі зірочки. Тобто не у всіх випадках шоколадка повторює вираз мордочки на фользі. О, я думаю, це не суттєво. В принципі, нас цікавить більше іграшка, ніж шоколадка. І тут, до речі, інша капсула. Дивіться, тут відкривається трошки навскіз, а тут прямо. І вона мені так трошки більшою здається. Здається більшою, а іграшка тут зовсім, ну, манюнька. І це якийсь автомобіль. Це у нас інша серія. Це у нас тут якісь озмоїжаки на літачку, на машині, на вертольоті і просто пішки. Чи їх три? Ні, це їх три просто домалювали. От, є літерація М О нуль один, нуль два і нуль три. Ну і ось такий автомобільчик у нас є. Озмо-їжачок. Прикольний. Пластик глянцевий. Якість пластику краще, скажімо так, ніж якщо б це було дешеве. А, ну, але таке виконання з колесиком. Ну, колеса крутяться. Оцей озмо-їжачок прикольний. Дуже смішний, якщо чесно. Непогано він катається по столі. Ну, в принципі, питань не викликає. Маленька така іграшка. Машинки в Kinder Surprise також останнім часом не дуже. Ну, тут зовсім, звісно, простенька. Ну, але це нова серія. Давайте по центру візьмемо, відкриємо. Тут у нас, о, трошечки роз саме. А що у нас тут має бути? А, тут у нас з бровами. Ну, трошки повідпадали брови, але так, повторюю, у нас е, обкладинку фольги. Так. І тут щось, щось мені нагадуючи вагони. Озмік у нас машиніст.
Так, тут у нас вже чотири іграшки. Так, ось нам на поїзді така. Не сказати, щоб іграшка, але таке декорація. Це на, чесно кажучи, не розумію на чому. Це ніби він літак, пілот, хто. Цей на кораблі, цей у нас землю копає. Мабуть, професії. Цікаво, що на вкладишу намальовано так, а тут в іншу сторону. Ну, нічого. Хм. Розкладаємо і виходить така декорація потягу. Саме декорація, по-іншому назвати це складно. І у нас озмік в вигляді також пласкої декорації, машиніст потяга. Ой, не знаю, навіщо цей механізм складання, ну, але він є. І в чому прикол іграшки? Трошки мені не зрозуміло, адже вона не стоїть. І цей озмік відпадає. Хай би це було, може, ось такий потяг, манюнький, хай би був. Ну, трошки мені не зрозуміло. І останній озмік. Тут у нас він так повторює зірочки. І тут щось червоне, це якась риба. У нас риба клоун. Це у нас морська серія у нас була один, а тепер два. Тут у нас риба клоун, риба фугу і озмік у нас в костюмі. Ну, у нас тут, в принципі, нічого цікавого нема, просто, просто отака рибка. Але рибка доволі прикольна. Шкода, немає ніякого шнурочку, може десь її там було б можна підчепити як брелочок, адже вона прикольна. Але, на жаль, виробник не продумав таку серію, що, що я, наприклад, захотіла б її десь повісити собі на рюкзачок. Але рибка прикольна. О, вона трошки катається. <laughs> Отже, ось така риба. П'ять різних серій нам попалося. Робимо висновки. Ось такі сюрпризи від компанії Ozmo ми відкрили сьогодні. П'ять різних підсерій. Я так розумію, що це все як збірочка у них. П'ять різних підсерій, різної якості іграшки. Оце, в принципі, дуже класно. Русалка також супер. Риба мені сподобалась, але нема чим зачепити. Було б гарно носити її як брелок. Ну, а це, ну, відверто не дуже. У Kinder Surprise також бувають іграшки не дуже. І це м'яко кажучи. От така у нас ситуація. Отже, тепер ми знаємо, що є альтернатива турецьким. Компанія, яка випускає яйця-сюрпризи фірми Озмо. На мій смак шоколад віддалено нагадує шоколад, це більше як глазур. По якості, так, він поступається шоколаду від Kinder, але в шоколаді Kinder там молочний слой. Тут його немає, тут чисто молочний шоколад, але шоколадом я його не можу назвати. Для мене це глазур, як глазур, в принципі, так, непогано, але дуже солодка глазур. Ось такі мої враження про глазур. Але, нагадаю, це мої суб'єктивні враження. Комусь подобається, комусь ні. Всі ми люди різні, тому альтернатива Kinder Surprise від турецького виробника Озмо. Дякую, що додивилися це відео до кінця, це мені дуже допомагає. Будь ласка, підписуйтесь на канал, натискайте лайк, діліться цим відео з друзями і пишіть коментарі. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.